Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І я нарешті зафіксував прибуток з останніх двох опенкейсів. І сьогодні витрачу майже десять тисяч гривень для того, щоб відкрити всі рукавичні кейси, які доступні в грі. Рукавиці третьої серії, які випадають з кейсу Віддача, Змійний укус та Зламане ікло. Рукавиці другої серії, які випадають з Революції та Клатчу. І, звичайно, відкриємо не дуже дешеві кейси, з яких випадають рукавиці першої серії. Це рукавичний футляр та гідра. До речі, хочу подякувати за підтримку цього відео вашими кейсами. Дякую, ви найкраща спільнота Counter-Strike. Поки я закупаю ключі, півхвилина спонсора і полетіли. Keydrop – сайт з кейсами кс два, перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс двадцять відсотків до поповнення. Просто вводиш промокод Фелікс, окрім двадцяти відсотків ще отримаєш від мене двадцять гривень. На сайті також проходять безліч розіграшів на топові скіни. Окрім кейсів, тут є класичні апгрейди, де, ризикуючи, ти можеш іксанути свої скінчики. Один із самих улюблених моїх режимів — це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс-батлах, паралельно буде фармитись фріпас. Я про це дізнався майже під кінець, <laughs> вже коли його дофармив, і отримав більше тридцяти баксів скінами. Плюс за п'ять баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше ста баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову сто рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Так, ну що, ключики на базі, будемо відкривати з найсвіжіших кейсів до самих старіших кейсів. Відповідно, у нас спочатку буде третя серія рукавиць. Це буде у нас кейсики Recoil, укус змії та зламане ікло. Ну що, полетіли, відкрили ось отакі рукавиці, до речі, на екрані я зараз покажу. Отакі рукавиці випадають з цих трьох кейсів. Це найсвіжіші рукавиці і найцікавіші це, напевно, спортивні рукавиці, любі б дуже б сильно хотілося. Але подивимось, що нам Габен підготував. Ага, ну це не зовсім рукавиці, окей. Полетіло. Recoil я вже відкривав, і якраз це той самий кейс, з якого я, я, я взагалі першу голду свою в руках потримав. Ну, це, на жаль, теж не голда. Взагалі б хотілося б абсолютно любі спортивні рукавиці. Але, щоб, так сказати, не розкатуватися на губу, якісь прикольні б скінчики червоної якості теж було б по кайфу побачити. Тобто ми, по суті, перевіряємо зараз, чи взагалі достатньо п'ятдесят кейсів для того, щоб е, вибити якісь рукавиці. І дуже прикольно якраз побачити саме, що випаде з дорогих кейсів. Ви поняли, от, наприклад, той же рукавичний кейс, який прям так і називається, він по там, майже шістсот гривень, плюс сто гривень ключ, і це прям взагалі дорого. Ой-ой-ой, там червоний авік, але нам не треба. Нам, нам таке не треба, хоча б юспік отакий. Отакий юспік було б взагалі по кайфу отримати. У мене, до речі, на цьому аккаунті, це са-, самий старий аккаунт, на якому не було ще жодної голди. Було таке, що за десять кейсів випало два отаких юспіка червоних. Один щойно з фабрики, один на загартованих боях.
Блін, як же швидко закінчуються кейсики. Може поскіпать вообще? Оцей цей кейс я вже відкривав багато разів, давайте просто поскіпаємо. Блін, дуже погано буде не побачити золоту іконку, тому що я її вже дуже давно не бачив. Напевно, останній раз, коли у мене кріль вибив ніж. Оце <laughs> останній раз, коли я бачив золоту іконку у себе на аккаунті. Але на цьому аккаунті взагалі ще ні разу не було видно е- золотої іконки. І це треба виправляти. Щось там багато цих емок е, сипає. Немає такого враження. Окей, п'ять кейсиків у нас всього-навсього залишилось з віддачі. десять кейсів вже позаду. Ой-ой-ой, калашик, калаш. І знову це емка. Ну це, це, це якийсь прикол, типу, чи що? Так, окей, давай, давайте отак от. Отак, на train підемо. І отак відкриємо. Не знаю, чи залежить від мапи дроп, який випадає. Що це таке? два ВП! <laughs> Я такого не бачив ще, ну це, це жорстко. І саме головне, що не юспіки, і саме головне, що вони прокатилися. От зараз би юспік залатать, буде вже по кайфу. Рукавиці третьої серії, чесно кажучи, не дуже б та й хотілось. Так, ага. Тьопки-цьомки. Майже без подряпин нуль дев'ять флот. Ну, перше рожеве теж непогано, тому давайте далі йдемо, відкриваємо. Передостанній кейс Recoil. Хм, так, і це знову МК Ace. Полімерний ріжок. Ейсік. Ейс написано. Я не знаю, що з ними робити. Напевно, будемо або по дві гривні зливати, або десь в контракти совати. Ну, подивимось. Ну, прокрутики дуже цікаві, особливо там, де два АВП просто пролетіли майже підряд. То це прям дуже цікаво. Змійний укус, до речі, кейс, який я взагалі не відкривав, це теж кейс, з якого випадають рукавиці третьої серії. І хоча б, давай так, калашик сланець мене вже влаштує. От з цих кейсів я нічого сильного такого не прошу. Так, ну тут у нас фіолочка, але не та, що нам треба. Дуже треба ось оцей калашик. Не знаю, він мені дуже подобається. Якщо у тебе є такі в інвентарі, напиши про це в коментарях. Ага, юспік червоний. Ой-ой-ой, емочка, до речі, вона дуже нормально так коштує. Сланець, тільки кулемет. <laughs> Прикол. Оця емка щойно з фабрики StatTrak нормально так баба коштує, якщо що. На секундочку, щойно з фабрики чотирнадцять тисяч і десять тисяч. Капець, китайці забустили е, щойно з фабрики всі скінчики, це прям дуже люто, тому що я, я розумію, вони випадають не дуже часто, їх дуже легко забустити. От що з ними в цілому то й зробили. Тому вибити абсолютно любе червоне щойно з фабрики, це теж буде дуже так по кайфу. Ну, наприклад, Printstream, емочка там буде, да, у нас.
Ей, ну калашик, ну куди? Калашик. Заключний кейс з серії Укус змії. Далі у нас зламане ікло, де є МК Printstream, який ми зараз і відкриємо. Дуже цікавий кейс із операції «Зламане ікло». Ну, звичайно, хотілося б ось оце. Бажано статрек і бажано ще й не з фабрики, але подивимось. Навіть рукавиці не, не хочеться взагалі, тому що тут дефолтні рукавиці, які лежать в рекойлі, ви поняли? А отримати саме Printstream прям дуже б хотілося. Ем, ну, це не Printstream. Так, ну такий дроп у нас виходить. У нас, по суті, все синька, дві фіолки, одне рожеве. Далі будемо відкривати ось ці рукавиці, які ти бачиш на екрані, другої серії. Тут же у нас і вайсики, і амфібія. Давайте почнемо з клатчу. Клатч я якраз і не відкривав, можливо, пару кейсів буквально, але як тільки прибрали його з рарного дропу, взагалі відпало бажання його відкривати. Окей. Ну, голди не буде. Я більш ніж впевнений, що голди ми сьогодні не побачимо. Тому Габенчик насип хоч нормальних скінів. Ну, стільки синьки, ну це, це просто трешово якось. О, фіолка, нанив, нанив фіолочку. Блін, ну рукавиці тут прям дуже цікаві. Свак. Шкода, що він не коштує, як та наліпка, яку я вибив в минулому відосі. Нам би легко займистий, хоча б може побачить. Або... О, твага сюди! А це вже бабу коштує дві тисячі сімсот гривень на ровному місці. Гейбан, ну порадуй чимсь прикольним. Ну хоч червоне отак от просто... Ага, поняв. І ластовий клатч кейс. Ну якось взагалі несерйозно. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс тридцять п'ять відсотків на PirateSwap. Це маркет скінів кс два, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші три трейди скінами ти можеш отримати до десяти доларів на кожен обмін. Загалом виходить до тридцяти баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. Окей, переходимо до революції. Самий анлакерний кейс, який у мене взагалі був. Хоча, хоча, М-ку Темлукаус та Трейк еф ті я вибив в грі, буквально відкрив, відкривши пару кейсів. Чисто рандомно. Але до цього, скільки я не відкривав цю революцію, а я її відкривав нормально так, тому що тут і скінчики непогані, і все ж таки перчики одні із самих е, топових. Вайси, амфібія, ну то есть тут прям такі дуже гарні, дорогі рукавиці. Ага. Мені здається, що я золоту іконку не побачив роки два-три, може ніколи.
Угу. Я і кажу, саме анлакерний кейс. Мені з нього насипає найбільше синьків взагалі е, з кейсів, які може насипати. О, нанив, фіолочка. Щойно з фабрики, до речі, нуль два. Ну, чесно, по скінчикам, ну, нічого тут сильно такого не хочеться. Ну, можна тимукау, типу, поняли, ну, калашик оцей, але бажано щойно з фабрики. От якщо випадає щойно з фабрики, це буде прям максимальний топчик. Hello, Габен, а можна мені щось окрім синьки і фіолки, будь ласочка, от, будь ласочка, хоч, хоч червоним порадуй сьогодні, ну, п'ятдесят кейсів, це ж все ж таки, ну, десять тисяч гривень на секундочку. Гейбан, що це таке? А якщо поскіпать просто так? О, рожеве скіпом просто так сразу. Так, все, скіпать я вже не хочу. <laughs> Давайте просто дивитись прокрути. Можливо, ой-ой-ой, ти мукав, ти мукав, дав понюхать. Ага. Оце ж оця нова емочка, поняли, яка вийшла, ось вона ось в такій розкрасці. Ліквідація. Як ця МПшечка. От МПшечка, вона не дуже зайшла людям, а от з Генезис терміналу така емочка, походу, людям зайшла, і вона реально прикольно виглядає. А якщо скіпнуть? Ой-ой-ой-ой-ой, авік, авік, хорошо. Це вже непогано, це вже непогано. Окей, окей. І давайте оцей прокрутиком. Ну, типу, поняли, я не буду це роздивлятися, що мені там випало, яке воно мені там випало. Е, тому що це рожеве, ви поняли? От червоний там вже якби бабок може коштувати. Ні, до речі, оцей авік, якщо він щойно з фабрики, він буде гривень сімсот буде коштувати, якби, да? Ага, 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 там ще навіть рожеве далі. Отакі підкрути мені робить, не докрути, точніше. На жаль, рукавиці другої серії ми теж не зловили. У нас залишається всього-навсього три кейси. Три кейси з рукавицями першої серії. Отакі рукавиці ми можемо знайти в цих кейсах. Дуже б круто, якщо б це була Пандора. Це було б прям дуже, дуже крутецьке. Окей, я цей кейс ніколи не відкривав. Нікому не раджу його відкривати, але давайте це зробимо. три, два, один. Футляри з рукавицями. Це кейс, з якого, наскільки я пам'ятаю, і почали взагалі кейси з рукавицями. Е, із цього всього, ну, я зі скаутом граю, дуже б хотілося б отакий скаут щойно з фабрики. три, два, один. Рукавиці, габенчик мені підкрути. Ну, це не прям погано.
Але й не топчик. Так, ну і що, самий дорогий кейс. Операція Гідра. Тут із самого цікавого, що у нас є. Є ось отакі, отака от емочка, е, є ось отакі ось Онітайджі. Онітайджі, звичайно, баба коштує прям добротно, навіть дорожче там, ну, половини рукавиць. Ось отакий, до речі, ще непоганий калашик. Теж, теж непогано і в гарній якості він теж буде нормально коштувати. По суті, все інше, ну, таке собі. Кейсик тисяча триста гривень, чесно, не пам'ятаю, скрінчик поставлю. три, два, один. Let's go, Габен. Онітайджі мені хоч підкрути, а краще Пандору. Ну, з одного кейсу зловити щось таке, це Unreal. Ну, звичайно, це буде ось отака синька. Ну, по суті, ось такий результат. Три рожевого і куча шлаку. І дякую, що розділив зі мною це відкриття. Постав подобайку, щоб мене хоч якось порадувати. І я з вами не прощаюсь, ще побачимось.
Three days later.
Так, що, вайбіка відкрити п'ять отаких кейсів. Це найулюбленіший, напевно, мій кейсик, який взагалі є в грі. Це аккаунт, на якому взагалі ніколи не було голди. І подивимось, що нам щас Габен може поставити. Перша синічка. Сюди, на базу. Другий кейсик. Ага, ага, тоже синічка. Прям не очікував. <laughs> Це ж надо. Ні, ну якщо хоча б лотос впаде, це буде вже кайф. О, ні, ні, ні! Ай-яй-яй-яй! Блін, це перша голда на цьому аккаунті. шістнадцять років, шістнадцять років ждав, ждав і дождався. Ніж! Сюди. Йомо, яке ти говно. Після бойових випробувань. нуль двадцять дев'ять.